Доброго дня усім! Сьогодні в мене велика честь розробити інтерв'ю із Ніною. Ми сьогодні будемо говорити не тільки про пророцтво, бо вона бачила ядерний вибух в Росії, і ми це пророцтво залишимо на закінчення нашого ефіру, бо сьогодні вона навіть і почула більш вагомі речі, які ви маєте почути сьогодні. То сьогодні ми будемо говорити про пророцтво і що вона бачила, і як воно співпадає з моїм пророцтвом. Але хочу перше представити Ніну. Ніна, дякую, що вийшла на ефір сьогодні. Я розумію, що ти почала новий канал і ти починаєш працювати.
Вам дякую.
Ти, ти українська поетеса. Скільки вже ти років працюєш як поетесою?
Ну, я писала в юності ще до двадцяти років, писала, але такі то були вірші якісь не дуже вони, ну, я не хотіла їх показувати нікому, мені здавалося, що вони якісь такі, ну, не дуже серйозні чи що. Ну, так. Потім був такий перерив дуже довгий, я не писала, якось не йшло мені натхнення, не знаю. Ну, сім'я і заботи, і діти, і все. Три роки назад мені, знов, ще до того, як я почала вивчати цю науку, регресологію, мені вже тоді йшли картинки, це в дві тисячі вісімнадцятому році, чогось мені йшла картинка, що буде війна, і я писала вірш про війну, про Україну.
Угу.
І такі були, ну, йшло натхнення і все, да.
Відчуття, так? Розкажи всім, щоб вони зрозуміли. Ти знаходишся у Гданськ, вже три роки там живеш.
Так, три роки в Гданську, да, і з сім'єю ми сюди виїхали, ще до війни.
І в тебе скільки дітей?
Двоє.
Двоє дітей. І то чоловік працює у Польщі, так?
Чоловік працює так.
І як, як прийшла польська мова для тебе? Легко?
Дуже тяжко вона мені давалася. Ну, мабуть, через те, що я мало спілкувалася тут, бо я, я працюю ж в інтернеті, і, ну, мало було спілкування тут.
Угу. І, і чому ти захотіла навчатися у цьому підсвідомому факультеті? І як воно, ти мені так само казала, твоє життя було до цього курсу і опісля. Як цей курс тебе змінив? Розкажи мені і розкажи.
Я навіть не очікувала, наскільки воно мене поміняє. Це просто так розділилося життя на до і після. Я от йшла на вивчення підсвідомості іноземної мови, а воно мені дало ще більше знань і почала глибше це все вивчати. І я навіть не, не очікувала, що, що в мене такі навіть, ну, чи здібності, чи як, ну, ці видіння, які я бачу, і, і що в мене так піде, ну, так буде розвиватися моя творчість. Бо я вважала, що я не досить така талановита, чи що.
Угу.
Вірші писала, і я скажу, що я жодного вірша так до кінця й не написала. Я їх писала, там складала в шухляду, думала, що вони, ну, вони нікому не потрібні, і це так якось несерйозно, і таке залишилося.
Але перед тим, що ми дійдемо до творчості, ви мені розказували про це, що ви переживали панічні атаки. Ви так само сказали, що ви згубили вагу відносно роблячи оці медитації. То розкажіть, бо наша публіка є багато жінок твого віку, вашого віку, то як воно сприяє на тебе, наприклад, відносно лікування і мозку, лікування і думок, і лікування і тіла? Як оці медитації сприяють і допомагають?
Ну, дуже-дуже допомогли мені ці медитації, бо я, ну, дуже довго страждала цими панічними атаками. Це тринадцять років, це дуже довгий період був такий. Ну, я не розуміла, чого мені прийшли вони, ці панічні атаки, і що зі мною це відбувається. Я дуже, ну, страждала від цього. Я була дуже ображена сильно на Бога, чого він мені дав такі випробування. Ну, тепер я вже розумію, навіщо. Щоб я зрозуміла свій, мабуть, шлях і своє призначення через такий.
Угу.
Потрібно було це пережити просто. Ну да, і за вагу та, також, коли поринаєш в щось, в якусь діяльність, ти вже відволікаєшся, якісь емоції переживаєш.
Угу.
І вже немає потреби навіть. У мене був період, да, що я, не знаю, заїдала свої якісь там проблеми, коли в депресії чи...
І що стається? Коли останній раз ти вже мала панічну атаку зараз?
Я навіть не пригадаю, мабуть, не пригадаю навіть.
Так. А відносно ваги, як це тебе змінило відносно до як ти їстеш, як і відносно ваги? Як це помогло твоїй вагі?
Ну, просто почала втрачати вагу. Ну, я раніше просто їла частіше і більше. Тепер в мене вже немає такої потреби. Я сижу, пишу вірші, мені вже то на другий план відійшло. Там, їда, їла чи не їла, мені вже те можу забути <laughs> поїсти там.
То ти захоплена зараз твоїм призначенням.
Так.
Як ти зрозуміла своє призначення? Що є твоє призначення?
Ну, це писати, найперше, так, це писати вірші. Мені казали, вони, да, в медитації, коли я була, вони мені сказали, що це твій, твій шлях, твоє покликання, говорити до людей через поезію.
І як? Угу. Угу. І, і розкажи людям, що вони зрозуміли, як було писання віршів перед цим, а писання зараз віршів опісля цього, того, що ти робиш у підсвідомому стані.
Важко було писати. Я думала, що в мене недостатньо досвіду, недостатній словарний запас, мені треба більше читати, а більше читати, ну, не хватало часу, бо там сім'я і все. Ну, я думала, що в мене нічого не вийде, це просто так, якось скажу, складала ті вірші, і я думала, що я їх ніколи нікому не покажу. Ну, але вже прийшла, коли в медитації, і все, і воно мені отак відкрилось, такий просто потоком пішло. Я навіть, ну, здивувалася себе, що я, я можу так написати, ну, вони мені йдуть ці рифми.
Угу.
І, і коли мені приходив Симоненко, і я за одну, за одну ніч написала два вірші.
Угу. А перед тим, то, наприклад, як довго би вірш забрав тобі написати?
До того, ну, я ж кажу, я писала, ну, я їх, і вони були недописані такі, там не вистачало там чи куплету, чи рифми, от довго, місяць, два.
До того, так. А тут ти за ніч аж два вірші.
Не завершила. Так, два вірші за ніч.
То відразу, і як оцей потік слів, Розкажи людям, щоб вони зрозуміли, як воно приходить. Воно майже як природньо до тебе. Ти, я розумію, ти мені розказувала, що під час медитації ти береш, включаєш диктофон, твій, твій, твій мобільний телефон, щоб воно записувало твої слова. І ти тоді їх озвучуєш, так?
От сьогодні, наприклад, сьогодні, коли я була в медитації, так мені йшов вірш, і я його записувала на диктофон, та потім з диктофона вже списувала.
Угу.
А ті вірші попередні, то я не була в медитації, я не знаю, як сказати, це такий напівтранс, такий стан, коли може звучати музика в навушниках якась, і, ну так, в основному під музику, якась музика, мелодія, я пишу.
Угу. Цей, цей креативний спосіб є дуже цікавий, тому що
Так цікаво, що не, не люба мелодія, я буває так, шукаю якось натхнення навіть до е, своїх подорожей, до медитації, там включаю, можу перелистити там, ну, п'ятдесят-шістдесят мелодій, так, раз, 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 тоді хоп, якась мелодія, все, вона мене включає зразу. І я можу і слухати там просто до безкінечності, там, до ранку вона мені звучить, і підпишу, пишу, пишу тоді.
То, то воно, оця музика, то як, як мантра, вона тобі просто заходить і дає тобі то натхнення у транс увійти, щоб ти почала працювати.
Мгм.
І я думаю, дуже багато і музикантів, і митців, і, і поетів те саме роблять, де вони заходять і вживають якийсь спосіб заходити у якусь мантру, щоб вони тоді розвивалися і щоб це натхнення почало приходити до мене, до, до вас. Але в тебе було більш, як би сказати, ординарне, більш таке виняткова ситуація, де просто Тарас Шевченко до тебе підійшов і сказав, наприклад, дав тобі вірш, але не тільки вірш, він тобі і пораду давав, так? Як писати?
Так. Так, він сказав, що ну, я, я переживала, що ці вірші такі в мене недосконалі, ну, я ще мало, ну, знаю, малий досвід в мене, практика. І він каже, що ти подивись, такий камінчик мені показав, каже, бачиш, який він гладенький. Каже, якщо так в мікроскоп подивитися, каже, там буде вибоїна просто в тому камінці. І каже, так само і з віршами, ти їх тільки не відшліфовуй, то все одно не буде так просто ідеально.
Угу.
Комусь може сподобатись, комусь ні, ну, неможливо так подобатися всім, ну, маєш знайти свою аудиторію.
Ну так. І, наприклад, є люди, які скажуть: слухай, Ніна, ти, мабуть, говориш з якимсь дияволом чи як, хто до тебе приходить.
Так.
Як ти до них реагуєш? Як ти знаєш, що той Тарас Шевченко прийшов до тебе, а не якийсь, наприклад, дух, диявол?
Це взагалі навіть близько, немає там ніякої ні темноти, ну немає, не було такого страху, таке відчуття і потік любові, великої любові і тепла, просто і така радість, таке натхнення.
Угу.
відчувалося. Ну, і так з кожним я, ну, от відчуваю їхні вібрації, коли я приходжу туди, по-різному відчуваю їх. Я, ну, не, не бачу чітко, наприклад, їхніх лиць, але я відчуваю їх, їхні...
І вібрації є любов'ю, так?
Е, їхні, так. Ну, і по-різному, наприклад, якщо це мій ангел-хранитель, то я його відчуваю так, що в мене холод йде в стопах і тепло в ліктях, саме по руках. Провідник, це вже йде якось так тепло в грудях, таке тепло. Василь Симоненко, наприклад, вже теж інші відчуття зовсім. Вже йде така, не знаю, це відчуття такого розпираючого якогось, не знаю, тиску просто в лиці.
Угу.
Це тепло і такий холодок трошки.
Угу. І він,
Саме лице відчуття це.
і, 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 і це оця, як би сказати, оцей Ес Ес Ер, оцей комуністична влада взяла його набагато рано від нас, бо він мав можливість.
Дуже. Він багато хоче сказати, невисказаний дуже.
Угу, так. І розкажи, чому він хоче все це сказати нам?
Ну, от в нього, саме тому, що він пішов рано з життя і багато є в нього ще, ну, чи болі, я не знаю. Це чоловік, знаєте, такий, якого просто ніхто ніколи не любив. Він, ну, цю недостачу в нього цієї любові і невисказаності. Він хоче цю біль, він, мабуть, відчуває цю біль і досі, хоче її просто вилити у ці рифми.
Угу. А чому він знайшов тебе специфічно, як його муза, як та людина, яка буде озвучувати його слова?
Я думаю, мабуть, тому що я була, мала таку ж потребу в якійсь підтримці, бо він до мене проговорив спочатку віршом своїм. Я пам'ятаю, що так на кухні щось готувала їсти, в навушниках слухала поезію, і тут він мені звучить, його голос і цей вірш його. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? І в мене таке, як струмом мене прийняло. Я розумію, що він говорить до мене. І жити спішити треба, любити спішити треба, дивись, не проспи її. Ну, я розумію, що я спала насправді все життя і типу, всю поезію від, на другий план відкладала, що воно не потрібне.
Угу.
І так він проговорив до мене. І мені так цікаво стало просто з ним, ну, поспілкуватися, якийсь досвід отримати. Я пішла в медитацію так.
І він, і він давав тобі багато співпадінь, бо ти спочатку не вірила, що це Симоненко.
Я не вірила, я, знаю, так сприймала це якусь таку, якась авантюра просто, така пригода, якось, ну, може там щось воно і є десь, ну, може трохи якась фантазія моя, то таке відношення було. Ну, але коли він вже почав мені ці докази давати, я, ну, зовсім поміняла відношення вже своє, я зрозуміла, що це, це дуже все серйозно.
Ну, розкажи людям один доказ такий, що дійсно дало тобі мурашки на шкірі.
Ну, от він мені, тут, тут всі докази то мурашки, знаєте, ну, коли він розказував про своє життя, він мені е, повів мене до своєї хати, де він жив, от, і каже, дивись, заходь, тут, ну, там, ми зайшли, там такі сіни були, е, там направо я повертаємо, е, бачу там на стіні ікони, е, там, каже, це стіл, я там робив уроки в дитинстві, там, ну, я так бачила якось, ну, як його очима, знаєте, збоку. Там під тим столом я ховався там від діда, бо він більше з дідом був, і мама працювала в колгоспі. От, і той дід каже, ходив там, він зробив вигляд, що він мене не бачить, так хованки гралися. І потім, ну ж мені цікаво було, коли я вийшла вже з медитації, що в мене перша думка, треба мені тут в Полтавську область їхати, побачити ту хату на свої очі. Ну, потім вже зайшла в YouTube, вирішила пошукати що-небудь, якісь екскурсії і все. Знайшла одне відео, і коли я його почала дивитися, то я не повірила просто своїм очам. Тобто такий шок для мене був, коли веде екскурсовод, це веде просто, бачу ті сіни направо, та ікона мені зразу із стіни, той стіл, піч зліва, і в мене просто, не, не знаю, в мене волоси, ну, коси дибом просто <laughs> стали.
Угу.
То було дуже, ну, тяжко це все було усвідомити, як це так може бути.
Так, ти мені сказала, що це не був перший, перший такий показник, що це він показував. Він тобі декілька таких способів показав, що він це є його, і це він дійсно, щоб ти знала, що ти...
Ну, я бувала, да, читала Біблію, так як обично вечором я читаю, мені чуть голос промовив: читай послання від Луки. Я так думаю, чого від Луки. Відкрила якраз на двадцять другій главі, і там читала Симоне, Симоне, там була фраза. І так мені зразу прийшло в голову, що він ж він себе називав Сим, Симоном, таке прізвисько собі дав, ну, друзі його називали. І так, ну, прямий. І це дуже багато таких, ну, просто навіть от сьогодні я щось шукала в Гуглі, і мені цей вірш Симоненко, ти знаєш, що ти людина, просто збоку там на цьому. І, ну, от так він нагадує про себе.
Угу. І, і розкажи, як це сприяє до твого призначення? Що вони сказали про ті слова, які ти створюєш у поемі? Чому воно важливо людям?
Ну, це по-різному. Когось це надихає. На різні ж вірші є, комусь, ну, зайде якийсь один вірш, комусь інший. Ну, так само, як Симоненко мені проговорив цим віршом, ти знаєш, що ти людина, і я читала статтю, інтерв'ю його подруги Ніни Черняк, і вона теж була поетеса. Я не знаю, чи вона жива зараз, я шукала в інтернеті інформацію про неї. Ну, і вона була, теж писала, ну, в неї такі вірші були дуже слабенькі, він їй допомагав, там їх відшліфовував трохи. І, але вона була, ну, цим дуже як збентежена, була в депресії, ну, взагалі не хотіла жити, і сімейні проблеми там в неї були, і все. І вона йшла по дорозі, і так каже, думала, що, що це вже все, це останній день мого життя, і я вже нічого не хочу. І каже, він біжить навпроти мене, там з друкарні, з цієї зима, там через ті кучугури, каже, біжить до мене, взяв мене, каже, за плечі, каже, Ніна, ти маєш жити ради твоєї дитини, ти маєш вдосконалюватися, ти маєш, ти маєш писати, розвиватися. Він, ну, він її врятував цим віршом.
І з часом твої слова впадуть на ті серця, які мають почути їх, щоб вони розвивалися, щоб вони гоїлися, щоб вони розширювалися з любов'ю. То є моє натхнення для, для і підтримка в твоїй роботі. Але ти не тільки, і коли під час оцих сеансів, де ти заходила в самогіпноз, ти не тільки говорила з поетами, ти бачила, як у нашому першому а, екрані ми бачили, наприклад, той ядерний вибух в Росії, що був. І сьогодні ти так само розказувала мені, що ти бачила, що про майбутнє. То розкажи людям, наприклад, які ти бачила пророцтва сьогодні у твоєму сеансі.
Ну от мені йшли такі картинки. Я, ну, я дивилася спочатку це теперішнє, ну, найближче майбутнє. Мені йшла картинка, що якісь будуть події на воді. У нас, бо бачила корабель, так як мачта, вона падала на бік і тону, тонула. Я не знаю, чи то корабель, чи то наш, чи то їхній. І двоє людей бачила, і вони були на землі зв'язані, ну, прив'язані один до одного, і заклеєні роти були у них.
Угу.
Не знаю. Ну, і потім мені з'явилася карта України, і вона така була сяйво таке, як в сяєві, така біла вся, але то Україна була із Кримом, і все, ну, цілісна карта. І образ Божої Матері, воно так уривками якось мені йшло все. І ця карта, і образ Божої Матері. Я так зрозуміла, що Божа Матір, вона нас оберігає.
Ми говорили сьогодні про, про дати, бо я в одному пророцтві сказав, що війна закінчується так у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Це вже всі війська, всі землі, де окуповані, Україна отримала назад і Крим, і все, і це вже підписана угода. Як ти, ти на це дивишся? Чи ти мала приблизні такі пророцтва, думки?
Ну от сьогодні так, мені йшло якраз, бо я хотіла побачити дві тисячі двадцять четвертий рік е, також. І мені показувались картинки, да, що ще війна, ще війна, але такі вибухи десь, ну вони вже менші, вони там локальні, що поодинокі. От, і потім дві тисячі двадцять п'ятий рік, це вже якось так воно мені, ну я ну, запитала, що можна в дві тисячі двадцять п'ятий рік заглянути. І тут я побачила такий, як схід сонця, таке сяйво червоне, і воно на мене як вилилося, це світло, воно таке було якесь фіолетово-червоне, і воно мене як залило, знаєте, мене аж підкинуло на ліжку, такий, такий потік. І потім я побачила е, якийсь мегаполіс, е, ну, місто, люди біжать на роботу і їдуть. Ну, звичайне життя, школа, діти йдуть, так біля школи, ці, як вони, муляжі, ці пластикові коло ставлять біля пішохідних переходів, що це ще там, лабораторії якась, люди, мікробіологи щось досліджують. Потім священників бачила, як вони йдуть до людей і допомагають. Це вже друге, до речі, священники ці мені, що вони не в церкві, вони йдуть і дуже працюють з людьми.
Угу.
Потім Крим. Люди купаються на пляжу, ну, такі, видно, що щасливі, спокій, немає нічого, ніяких там подій таких.
Угу.
Ну, звичайно, звичайно, відбудова, якийсь кран працює, ну, видно, що відбудова і все.
На жаль, це, на жаль, це не завтра.
Якесь прізвище мені йшло. Георгій Самуджанов, я не знаю, хто це. От чогось воно мені це прізвище, може він буде якось...
І, і ти так само бачила,
Якусь роль він грає в Україні, я не знаю.
і ти так само бачила, ми про це говорили, ти бачила президент України жінка, так, таке відчуття.
Це, це не сьогодні, це було раніше, так я бачила якась, ну, от, е, бікборд, ну, якісь там слова, я так зрозуміла, передвиборня, передвиборча кампанія, і ця жінка була така світловолоса, я чогось подумала, що це Юлія Тимошенко, але я не бачила лиця, ну, було зрозуміло, що жінка, але то...
Угу. Ну, давайте занурюємося в Росію. Що ти там бачила? Коли були ці ядерні вибухи, то ти бачила специфічно якесь місто, чи що ти бачила?
Ні, я не бачила міста, мене, мені от, ця Україна, картинки, потім я бачу якусь, якийсь пустир, я не знаю, тож, ну, не дуже чітко, е, і бачила такий стовп диму, такий клуб диму, який піднімався до гори, і люди м, такі в хаосі, вони шукають виходу якогось, е, ну, я запитала, чи це Росія, вони мені сказали, що да, це Росія. І такий е, звук грози, як наче вибух чи гроза, і над будинком якимось. От. Ну, і людина така йшла коло того будинку, такі якісь здерті лікті в нього були. Ну, і я почула голос. Голос цей прозвучав так якось гучно і на російській мові. І почав мені говорити віршами. Віршом мені проговорив, я зараз прочитаю. «И будут ждать чудес, но чудо не спасет. Молиться Господу в грешном иступлении, но слеп и глух их лжепророк и Бог, и лишь спустя века святое воскресенье, внемля слезам и воплям бренного народа, взойдет прощением истинный Мессия на выжженный пустырь, покрытый липким смогом, когда-то кем-то названный Россией. Це таке зачитав.
Хто, ти думаєш, дав ті слова тобі?
Я не знаю, хто був, це голос просто звучав, і думаю, чому він на російській.
Хто? Ага.
Це, цей пустир і цей голос мені звучить, от я
Ти напиши оці слова, щоб ми могли до цього відео додати. Добре? Ми тоді їм додамо, щоб люди могли ці слова прочитати. Так. Ну,
обнадіює таке, да, ну, що Україна підніметься і все буде добре.
угу. Ну, розкажи, наприклад, останнє ти тут говорила з інопланетаріями, що ти мала можливість бачити інопланетаріан, це було у так само, знову, самогіпнозу. Як, як все це почалося?
Ну, ми з моїм духовним звіром, це була сова, ми піднялися з нею туди, в цей вимір, я, я не знаю, який то вимір, там, де інопланетяни.
Угу.
І я побачила, ну, такий космос і якась палиця така, знаєте, залізна, скручена як спіраль. І вона так літала по цьому просторі. І я запитала, що це, за, що це таке, і вони сказали, що це інопланетяни, це вони е, так щитують якусь інформацію. Це такий прилад, який щитує інформацію е, космічну.
І побачила потім, вони мене завели в якесь приміщення, це було дуже світле приміщення, таке як дзеркальне, і багато екранів там, і дуже швидко картинки змінювались на екрані. Я дивилась, і він мені каже, що ти не зможеш це побачити, так як ми це бачимо. Ти, ну, не сприймаєш, сприйняття не таке. Ну, так розумієш, там якісь події, ну, вони дивляться за нами, спостерігають якісь людські думки і щось таке, воно там, ну, така інформація. І сам цей інопланетянин, він, ну, такий, така зовнішність цікава в нього була, голова, е, така як дві півкулі мозку, але без черепа. Ну, от, я так чітко не бачила лиця і все, ну, от, це саме так запам'яталося. Але, ну, знаєте, не було страху якогось такого зовсім. Було таке відчуття якоїсь, ну, тепла, такої привітності, гостинності від них.
Угу.
Бо я бачила там ще такий, як квітка залізна чи, чи скляна, якась така квітка, листочки, і вони розкривались так, як, як горох розкривається, і там горошинки. І він каже, бери, пригощайся, там тут цукерки були, вони мене пригощали. Він каже, ти ж гостя, гостя.
Ну, ну, вони мали якісь тобі пророцтво, чи вони розказували про світ і про Україну? То розкажи людям, що вони казали.
Розказували так, сказали, що люди ще дуже обмежені, що вони мають духовно ще розвиватися, і це дуже такий довгий шлях, от, що буде переможений рак, що люди, ну це, але це не буде так, як, ну, в класичному поніманні, поніманні, розумінні, як
Це хвороба рак буде переможена, так?
ліки. Переможений рак, так, але це буде, ну, перемога через Через, через духовне очищення.
Вібрації чи як?
Це не ліки в такому стандартному розумінні.
Так.
Люди мають просто звільнитися від цих своїх образ, від гніву, від злості, тому що людина обмежена так само, він каже, як, ну, коли людина в образах, вона оце в собі тримає, вона не має можливості це випустити, і вона це накоплює в собі, накоплює, і потім воно трансформується в ракову клітину. От, коли ракова клітина, ну, так як людина обмежена, наприклад, так само ракова клітина, вона обмежена в цій своїй плазматичній мембрані, вона, ну, яка її захищає від впливів зовнішніх.
Угу.
Вона, ця ракова клітина, вона не хоче ні помирати, ні, ні дорослішати, так як здорова клітина. Вона просто як розщепляється, розмножується. І це такий болісний процес. Людина згорає просто від цього. Ну, і каже він, ну, і є навіть зараз е, випадки, дуже поширені, але є ще, коли людина зцілюється від раку молитвою. І це вже проби.
Угу. То ти, ти думаєш, що медитації так само поможуть?
Медитації, так, і люди звільняться від цього, тому що людина дуже, каже, люди довго не можуть зрозуміти цієї етіології, причини, тому що, ну, взагалі перше, як Згадування про рак, воно ж було ще в Древньому Єгипті, і ще відтоді і досі люди поколіннями вони не можуть зрозуміти самі причини.
Ну, ну і сьогодні, в цьому тижні я зустрічався з клієнтом, і коли вони працювали над ним, вони працювали з частотами.
Мені сказав.
І то я, я питаю за оці частоти, так, де вібраціями вони е, виймають проблеми у тілу. І я запитав ангела, бо це він зустрів ангела, ми запитали ангела, а цей спосіб лікування вібрацій, а чи цей, чому ви це робите, так? І ангел сказав, що це є як медицина і лікування має бути. Це не є альтернативна терапія, це є як виздоровлення має бути, але ви ще до того не, не дійшли, ви ще до того не зрозуміли. То ти, ти мала так само таке відчуття?
Так він каже, так, що це люди лікують уже ну, рак, як вже симптоматику, і намагаються вбити там ті ракові клітини, але не розуміють первопричини оцієї. Ну, і так сказав,
А, а, а причина раку то є що? То наші думки, чи як це зрозуміти?
це є образи, це є злість, це є таке духовне занепад дуже. І що він ще казав? Казав, що е, люди будуть мати успіх в, е, як сказати, в розвитку, ну, в медицині. Це буде роботизація, е, будуть е, успішно замінювати органи е, штучними, що вже не буде таких органічних серйозних захворювань, е, що люди, ну, переможуть хвороби, але єдина загроза, яка залишиться, це віруси. От віруси, знову ж таки, вона, людина має зрозуміти, що вірус – це живий організм, і він теж хоче жити, що людина має навчитися співіснувати з ним, взаємодіяти, і, ну, і тоді буде формуватися як імунітет, щось таке.
Угу.
От, але каже, ну, бо тому що люди, от зараз фармакологія, каже, шагнула вперед дуже, і люди шукають, удосконалюють, там ці винаходять противірусні якісь препарати і все. І каже, ви так ці, такі горді цим, так засміявся. І в їхніх очах ми такі якісь, не знаю, що дуже борсаємося так, і не можемо знайти правильну шляху.
То лікування не є через фармацевтичних препаратів.
Так, буде такий вже буде час, коли, ну, не буде потреби в цьому.
Цікаво. Ну і він так само пророчив за Україну, ти мені розказувала. Що він казав про...
Так, мені в повітрі я побачила цифру два. І я спитала, що, що це за цифра два. Перше, що він сказав, це два століття пройде, коли люди почнуть мати вже такий, ну, стабільний вже контакт із інопланетянами. От. І потім сказав за Україну, що це два роки. Два роки Україна буде ще переживати війну, цей післявоєнний цей час, і вже напроти, ну, після двох років цих вже буде йти на покращення, буде Україна підніматися.
Ну, фантастично. Ну, молюся, щоб навіть трошки швидше це було, менше було цих повітряних тривог, що всі повітряні ракети були збиті.
Так.
Я дивився на екрані, як хлопець із Калашниковим, який Росія віддала, москалі віддали Україні через ленд-ліз, то він, він з кулеметник вибив ракету «Калібр». І то це є винахід, це є, як би сказати,
Наші воїни, вони взагалі креативні, винахідливі.
так, і, і так само дуже хоробрі стояти там, не знаючи, де та ракета буде падати, і, і взяти, і вибити із повітря е, кулеметником. То просто таке слухати, таке бачити, надихає нас.
Мгм. Це надихає дуже, да.
Ну, дякую, Ніна, за, за цей час. Ми будемо описувати, Ніна має YouTube канал, де вона буде свої поезії і поеми ставити, то прошу, підписуйтесь до її канал, щоб ви почули найостанні поеми, що вона буде декламувати і вам віддавати, щоб ви це бачили. Дякую всім і дякую, Ніна, що ти добре.
Дякую вам.